От играть он готов, але бути державним діячем, відмовитися від е, свого приватного бізнесового інтересу, на жаль, ні. Е, перше, по суті, щоб було зрозуміло всім, хто зараз дивиться наш канал. Ну, вже навіть команда президентських оцих порохоботів, да, які забивають весь ефір і так далі, навіть вони вже отримали інші темники з Банкової і почали розказувати, що ніякий Путін не буде диктувати нам міняти Конституцію, неприйнятний особливий статус і так далі. Щось там перемкнуло. Бо до того була абсолютно інша команда. Випускали кого завгодно, Кравчука, там ще там когось і так далі, політологів, типу, чи в лапках політологів, які там отримують, напевно, зарплату. І вони розказували, як класно буде, якщо ми тільки запровадимо цей особливий статус. Що там слова особливий статус немає. А то, що по суті це дві республіки, вони про це не говорили. Знаєте, на що вони розраховують? І на превеликий жаль, вони правильно розраховують. Ніхто, крім невеликої, невеликої долі відсотка людей в Україні, не знайшов часу прочитати дві сторінки Мінських угод. Я в тому вже переконався особисто, ставлячи це питання в аудиторіях від тридцяти, ста до тисячі людей. Чесно відповідають, ні. І в Європі ніхто не прочитав Мінських угод. І при тому всі, не читаючи, розказують, що немає альтернативи, і це класно, і треба. От я прошу, прочитайте дві сторінки Мінських угод. І ви зрозумієте, що вони зруйнують країну. Цього не можна. Це по суті. Тепер по факту. Я думаю, що Порошенко вже усвідомив, він не дурний, суть того, що було підписано за його вказівкою. Я думаю, що він усвідомив міру своєї персональної відповідальності за те, що відбудеться. Його всередині, очевидно, бурлить, бо він же на виборах обіцяв там за два тижні закінчить війну. Він сказав, що все буде мирно, що він там, ну, пам'ятаємо всі ті е, виборчі слогани, або я, або кров там і так далі. От це все йшло і, власне, дало перемогу в першому турі. По суті, аморально, але так воно було. Так от він бачить, що воно не виходить. І як громадянин, ясна річ, він хоче, щоб був мир. Але він розуміє, що, ну і знає народну мудрість, не нами придумано. Найкоротший шлях до миру – це капітуляція. Здаться. А от відстоять свій інтерес, шлях буде довший. Я думаю, що внутрішньо він готовий вже відстоювати. Єдине, що його стримує, точніше не єдине, а дві речі. Перше, це те, що він себе повів у спілкуванні з зарубіжними партнерами, як такий собі кріпиш, який вирішує все. Тобто він казав, я проведу, значить я проведу. Зроблю, значить зроблю. І до цього робив. А тепер, виходить, триста голосів може не бути зібрано. І він не хоче психологічно показати, що він слабак. Я б радив йому показати краще, що ти слабак. Для Меркель, для когось, не такі вже вони самі сильні. Але провести рішення, яке важливе для країни. І друге, що його стримує, це вже системна помилка. Коли Путін провів свої мінські угоди, Нагнув і Оланд, і Меркеля, і Порошенка. Він привіз ці документи до Москви, почитав, і вони йому не дуже сподобались. Чому? Чиї підписи там стоять? Якийсь Плотницький, якийсь Захарченко, якийсь Кучма, якийсь О Б С Є. Тобто немає там серйозної посадової особи, яка уповноважена підписувати. Там немає підпису Порошенка, Меркель чи Оланда. Вони просто комюніке заявили, навіть підписи свої не поставили. І Путін поступив хитро. Треба віддати належне ворогу професійно. Він взяв ці угоди, вкинув їх в Раду безпеки О О Н. Я як тільки почув цю новину, вона пройшла в Твіттері, зразу думаю, от зараз саме час Порошенку дати команду через дипломатів вступити в переговори, консультації з Британією і з Америкою, які можуть право вето використати, і порадити їм підтримати ці угоди, тільки додати слово «Крим», бо в Мінських угодах слова «Крим» немає. І все, Раша з'їхала. І не буде ніякого рішення. Навпаки, отут була ключова помилка Порошенка. Вони попросили американців, британців і всіх інших проголосувати за ці угоди на рівні Ради безпеки О О Н. І оцей папірець, який навіть не схвалений українським парламентом, завдяки цій системній помилці Порошенка отримав найвищу легітимність на планеті. Рада безпеки О О Н проголосувала одноголосно. Оце був провал. І тоді пішло по всім нашим каналам, що мирний план Порошенка підтримала Рада безпеки. Тобто він натхненно це все пояснював. А тепер він не може його виконати, бо розуміє, що зруйнується країна. От тут протиріччя. Я думаю, треба відкинути йому гординю, якісь особистості такі от завищені самооцінки і зробити хоч одну корисну справу для країни. Скасувати, денонсувати Мінські угоди по факту їх невиконання. п'ятнадцятий рік закінчився? Закінчився. Хоч одна позиція виконана? Ні. Не виконана з чиєї вини? Російської. Війська тут, кордон не передали і так далі. Все. Скасовуємо, починаємо нові. От йому треба проявити тут сміливість, відвагу і відстояти це, розуміючи, що Заходу це не сподобається. Але це для нас. Тут не питання сподобається, не сподобається. Треба приймати це рішення про скасування Мінських угод.